Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні ми оглянемо ось такий тракторець або ж переломка, в простонароді їх називають так, моделька Кентавр 10D. Отже, модель 10D – це означає, що в нас встановлений кентаврський двигун на 10 кінських сил. Це дизельний двигун з повітряним охолодженням. Все як на мотоблоках, в принципі, нічого не відрізняється. Електростартер присутній, ручний також в нас є. Ну і так як це переломка, то ми можемо бачити, що він повертає завдяки тому, що нібито переламується ось таким чином. До речі, бутилочка в комплекті йде, бо був випадок, коли клієнту приїхав тракторець, а бутилочка десь випала в машині. То було <laughs> дуже багато сперечань щодо цього. Бутилочка в комплекті є і вона обов'язково має бути. Щодо коробки передач, то в нас 3 передачі вперед і одна назад. Також в нас іще один важіль є, тому що сам тракторець йде повнопривідний і ми можемо переключити на повний привід або ж лише на задній. Також у нас ще є окремий режим, це фрезерування. Тому що ми, коли перемикаємо на фрезу, то в нас передня вісь крутиться швидше, а задня повільніше, тому що наперед у нас встановлюється фреза, а позаду ґрунтозачепи. І саме таким чином відбувається фрезування. В нас тут щеплення зворотнього зв'язку, тобто спочатку ми вмикаємо передачу, аж тільки потім витискаємо потихеньку щеплення і починаємо рухатись. Ну що, зараз спробуємо його завести та поїхати. Тому починаємо. Обов'язково додаємо трошки газу. Також декомпресор, користуємось ним. Все. Завівся. І можемо їхати. Обов'язково спочатку вмикаємо передачу, увімкнули. І аж тільки потім витискаємо наше щеплення. Також, якщо вам потрібно йти просто за ним, то в нас є додаткове щеплення, яке дублюється в нас позаду. Витискаємо і погнали собі. Він сам працює, а ви лише йдете за ним. Керувати ним можна досить зручно.
Трошки просів, ну то таке. Та і все. Також у нас дубльоване щеплення позаду. Це для того, щоб можна було б, йти як за мотоблоком, але тримати його в руках. Він керується позаду ось таким шляхом, абсолютно без проблем. Позаду у нас також є місце для нашої навіски. Ще хочеться додати те, що колеса тут розміром позаду 5.00-12, а попереду набагато менше, а саме 4.00-8. Також, друзі, у нас кермо, до речі, зручне. Дуже легко ним керувати. Присутній ручний газ, гальма також виведені вам на педальку. Ну і саме сидіння можемо регулювати по вильоту, назад або вперед. І присутній ручничок, як у автомобіля. Зручно, зручно. Тому, друзі, якщо вас цікавить така техніка, можете перейти за посиланням. Ми доставляємо її по всій Україні. У нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Номер телефону також нашого магазину знаходиться на сайті за цим же посиланням. І вартість актуальна, звісно, що буде там. Якщо лишились питання, телефонуйте, наші хлопці вас люб'язно проконсультують стосовно всього. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам така техніка для городу. Дякую вам за перегляд та до нової зустрічі. Всім па-па!